Бінокль BASSELL дванадцять на двадцять п'ять з відтінком Khaki є компактним і потужним пристроєм, який поєднує в собі високу оптичну продуктивність і зручність використання. Цей бінокль ідеально підходить для активного відпочинку, такого як піші прогулянки, а також для військовослужбовців. Основні характеристики: висока якість зображення. З дванадцятикратним збільшенням та об'єктивами діаметром двадцять п'ять міліметрів, цей бінокль забезпечує чітке та яскраве зображення. Компактний розмір. Його малий розмір і вага роблять його зручним для перенесення та ідеальним супутником у подорожах. Широке поле зору дозволяє спостерігати велику область, що особливо корисно при спостереженні за об'єктами, що рухаються. Матеріал та конструкція. Корпус бінокля виготовлений із високоякісного пластику, що забезпечує його довговічність та здатність витримувати умови активного використання. Поверхня бінокля покрита міцною гумою, що забезпечує впевнене та комфортне утримання в руці, а також захищає від зовнішніх впливів. Відтінок хакі не тільки надає елегантності дизайну, але й робить його менш помітним, що може бути корисним для спостереження за дикою природою. Додаткові переваги. Зручні окуляри. Бінокль оснащений м'якими окулярами, що робить його зручним навіть при тривалому використанні. Комплект аксесуарів. У комплект поставки входить зручний чохол для перенесення, ремінець та серветка для чищення лінз. Придбати бінокль можна у магазині «Шериф» у місті Дніпро за адресою вулиці Січових Стрільців, дев'ять. Або замовити на сайті.